Сьогодні з нами героїчна людина, яка дуже багато витримала в цьому житті за часи окупації. Представтесь, будь ласка, хто ви?
Лучко Юліан, заступник керівника гуманітарного штабу при Херсонській обласній військовій адміністрації.
Ми дуже багато про ваші героїчні історії чули, як ви і в окупації нам казали були, як ви і витримували. Ми привезли цю допомогу вашій Херсонській адміністрації. Розкажіть, будь ласка, кілька слів про вашу окупацію, кілька слів і про те, скільки у вас реально людей потребують цієї допомоги.
В окупації я пробив три місяці, був в розшуку у окупантів за те, що підтримували рух спротиву, організовували мітинги, намагалися забезпечити безпеку громадян і підтримували їх всім необхідним, що як могли. Як могли це вирішувати з окупацією. Завозили медикаменти, завдячуючи також нам, нашим друзям з Миколаєва, з Одеси. Ще там деякий час в окупації можливо було через лінію фронту провозити в Херсон медикаменти. Але орки з першого місяця окупації, після першого, почали мене, почали мене розшукувати. Я ще майже три місяці був в розшуку і, завдячуючи службам, вийшов, вийшов, вийшов з окупації. Зараз, коли Херсон був звільнений, повернувся в Херсон і займаюся гуманітарними питаннями міста, тому що дійсно за час окупації велика кількість людей доведена до відчаю. В Херсоні залишились самі незахищені верстви населення, і тому ця допомога це, ну, це, це дуже, дуже потрібно мешканцям. На зараз е, ці дрова та буржуйки е, ви привезли по спискам людей, людей, які мешкають у своїх е, приватних будівлях. Вони будуть встановлені і так як з обстрілами дуже часто вмикається світло, люди залишаються без тепла. Я думаю, що це буде дуже в нагоді. В нагоді.
Нам дуже приємно, що є у нас можливість допомагати і бути частиною тієї команди, яка сьогодні не сидить, а вона згуртувалася і робить все можливе для того, щоб забезпечити людей всім необхідним. А, скажіть, будь ласка, ще таке питання. А, у вас в адміністрації, в населеному пункті дуже часто, дуже шумно, голосно, чи у вас зараз тут тихо?
Дуже, дуже шумно, шумно, періодично, але, на жаль, обстрілюють кожного дня. Є випадки, коли зовсім тяжко. Не, не, не так давно обстріляли центр Херсону, було багато загиблих. Вчора, наприклад, наскільки мені відомо, загибло троє людей. Е, да, і обстріли кожен день, на жаль, да, і о, буквально скільки, півгодини. Е, тому, да, Так, так, півгодини, хвилин двадцять, да.
Та ми, за- ми зараз навіть чуємо, з вами спілкуємося, чуємо взліти, приліти.
Так, так, так.
Е, Це велика милість е, Господня, що ми живі, здорові. Ми завдячні нашим партнерам за те, що вони приєднуються, допомагають. Це компанія «Актед», вона сьогодні згуртувалася і вона відкликнулася для допомоги українців. Ми дуже завдячні партнерам нашим і партнерам нашим «Одеса Незламна» за те, що вони з нами. І ми вдячні за вашу роботу. Дякую вам, що ви не здаєтеся, ви тримаєте дух бойовий.
Дякую, да. Дякую. Фонд «Спільна справа».
Фонд «Шляхетна справа».
Фонд «Шляхетна справа».
<laughs> Дякую.
Пробачте, да. Дякую.
Да.